Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині в мене такый дуже цікавый ролик. Я нині не буду нич готувати, а й хочу ся з вами поділити таку, якбы, но, радісну новину у себе на каналі. Я думаю, що вы вже й самі замітили і по назві ролику, і так, коли вы переходите на мій канал, що канал Закарпатська Господиня має нові досягнення, і мы перешагнули відмітку 300 тисяч підписників. Цифра дуже велика, я не буду скривати, мені то дуже приємно. Я думаю, що мене зрозуміє кожен блогер, який має свій канал або свої сторінки, як ся мы радуєме підписникам.
І нараз вам хочу подякувати усім тим, які мене вже привітали. Дуже багато привітань, хороших слів, побажань, таких приємних коментарів. Я всі перечитала, всі до одного. Пробачте, якщо я комусь не відповіла, бо коментарів настільки багато, що просто, ну, неможливо на кожен відповісти. Десь на якийсь я відповіла, в основному я поклала сердечко, но кожен я прочитала і я їх усіх пропускаю через себе. І читаю, і буває, що і плачу, аж сльози самі так котяться з очей за те, що мені самій аж не віриться, що в мене така велика, така приємна аудиторія. Натілько мені приємно від ваших слов, вони мене просто надихають, що я просто сама собі не вірю, сама своїм очам не вірю, що ви то все мені пишете. Я вас усіх дуже люблю, ціную кожного з вас. Мені дуже і дуже приємно. І я вам усім дуже дякую за всі ваші приємні, хороші слова, які ви мені написали і побажали. І я вам бажаю усім усього самого найкращого в житті. А саме головне, як я все кажу, рясних Божих благословень.
І хочу вказати, що я і всі, якбы, досягнення не приписую сама собі. А й у першу чергу я дякую Богу за те, що Він допомагає мені розвивати мій канал, за те, що Він мені дає підписнику, бо я вірю, що все є в Його руках. І кожного підписника, ко підписався на мій канал, послав мені Бог. То я в тому впевнена на всі 100%.
А в другу чергу хочу я подякувати всім вам. Бо зато я казала, що то є не мої досягнення, а ваші, наші досягнення. Ми всі разом, бо я би сама нич не зробила, якби не ви. У мене є ви, і я дуже рада, дуже дякую Богу за кожного з вас. І дякую кожному з вас окремо, кожному особисто. Усім, ко підписаний на мій канал, ко дивиться ролик, ко коментує, ко ділиться моїми рецептами із своїми друзями або у соціальних мережах. І я дуже вам усім дякую. Ви мені допомагаєте розвивати мій закарпатський канал, наш закарпатський канал. І знаєте, най вас усіх Бог благословить рясно, най у вас буде в житті все саме як найкраще, а саме головне, аби у нас був мир у нашій країні. Я бажаю від усього серця, думаю, так як кожен українець, кожна українка, чим май скорішої нам усім перемоги. І аби ми жили в мирі, так як було раніше, як ми жили колись. І ми то, може, десь колись і не цінили, що як добре, що у нас є мирне небо. Я пам'ятаю, коли я ходила ще в школу, та десь ми підписували откритки вчителям, і чи там десь там між собою подрузі, чи кому, і ти пишеш, і я знаю всім, що мирного неба. І я собі думала, що все пишуть мирного неба, небо і так усе файне, мирне. Я була мала, я просто того не розуміла і не знала як цінити. Я думаю, що вже наші діти, які живуть під час війни, я маю на увазі українські діти, і вони вже будуть знати ціну тим словам, коли ти бажаєш комусь мирного неба, що то є дуже і дуже важливо. І так як у мене нині такий ролик, що я готувати не буду, я особо не якось не відмічаю, не святкую, просто я спекла сякий торт, так як тепер літо, і я вирішила просто спекти такий фруктовий торт. Рецепт я відзняла і скоро буде на каналі. Я його загружу, но окремим роликом. А нині з вами хочу так, якби просто поспілкуватися. Мені дуже приємно, що я маю таку змогу знімати свої рецепти і ділитися з вами. І дуже мені приємно, коли мені пишуть, наприклад, що я там приготувала, у мене ся то получило, у мене вийшло, або вам ся всім ото полюбило, бо пише жінка, що чоловік їв, попросив іще приготувати, там, ну, наприклад, чи голубці, чи там отбивні. І дуже багато таких подібних приходить мені коментарів, що ви раді, що підписані на мій канал. І я дуже рада.
І дуже я щаслива, що маю таку аудиторію, таку приємну аудиторію. Я все кажу, що у мене мої любимі, найкращі підписники, у мене аудиторія саме найкраща. І я вас усіх дуже люблю і ціную кожного з вас. Якщо чесно, то 300 тисяч підписників то є дуже велике число. Як для мене, колись, коли я започаткувала свій канал, та я тоді даже не могла думати, що у мене буде не то, що там 300, наприклад, 30 тисяч. Я про таке не думала, що у мене колись буде тільки підписників на каналі. І якось так, знаєте, дав Бог, що у мене канал нараз почав рости, і за перший рік, не за цілий рік я набрала 100 тисяч. І ото хочу вказати, що перші 100 тисяч далися май легко. Далі 200 тисяч, ну, теж так собі. А й сі остання 300 тисяч, ну, останні 100 тисяч, якби 300 тисяч, далися май тяжко. Я розумію, що у нашій країні війна, і ото всьо ся, ну, воно всьо зв'язано з тим, що і канал у мене мало май потихо ся він розвивав, за те, що у мене українська аудиторія. І дуже багато підписників моїх виїхали за кордон України. Дуже много є, які жили там у бойових точках, вони переїхали, вони мені пишуть. І я ся дуже надію і дуже б хотіла, аби мої підписники всі були живі та й здорові, ото би було саме головне. І незважаючи на такий важкий час, час війни у нашій країні, у мене канал починає, ну, май розвиватися, особливо за останній місяць дуже багато добавилося нових людей, нових, як би казала, вже друзів у мене на каналі. Я тому дуже рада. І дуже много мені пишуть, що дуже ся їм любить, як я говорю. Пишуть, що я підписалася із-за вашої говірки, або там як ви розмовляєте, або пишуть, що я вже, ну, не маю для кого готувати так, а я просто слухаю, люблю вас слухати, і зато я ся підписала. І знаєте, я дуже приємно здивована та й приємно вражена, що наша закарпатська мова, саме закарпатський діалект, бо так цінується у світі. Колись я думала, коли у мене був перший канал, я не знімала на закарпатській мові. І коли мене просили мої підписники, хтось із вас, хто на мене підписаний, що зніміть, будь ласка, відео хоча б одно на закарпатській мові. Та на той момент я думала, ну, думаю, та люди то не будуть розуміти, не будуть знати то, що я говорю, будуть ся сміяти, ото якісь такі нові слова для вас будуть.
Айбо я коли вже відео почала загружати на канал, та я увиділа, що мені пишуть майже з усіх країн світу. Ну, є там такі пару країн, з яких мені не пишуть. Айбо дуже, майже з усіх країн мені пишуть, що я вас дивлюсь з Греції, з Італії, з Іспанії, з Франції, із Канады, з Америкы, з Германії, з усюды. Ну, дуже много люди дивляться з усіх країн. І я якось так думаю, справді, я думала, що, ну, якщо зробити закарпатськый канал, та що думаю, ну, пак то одно Закарпаття, воно, ну, не таке й велике наше Закарпаття, що видки буде людей, підписників на каналі. А видите, наша челядь, як мы кажеме, то люди, ко не знає, роз'їхалися по всьому світові. Кось оженився, кось вийшов заміж, кось просто там ся десь прижив за кордоном і живуть по всьому світові. І зусюди мені пишуть. І мені якось, знаєте, вон чудно, що у кулькых країнах світа дивлять мій канал. Просто буває, що аж даже і не віриться. І усе вже, якбы в мене така є, ну, не то що традиція, а й така вже якбы звичка, або не знаю, коли в мене сякый ролик, коли я викладувала на 100 тисяч, далі на 200 тисяч, і тим самим тепер 300 тисяч, тепер добавилося ще 100 тисяч людей. Ото дуже багато, дуже много по таким міркам, як на каналі YouTube мати тілько підписників. І мені бы ся все хотіло знати, бо мені дуже цікаво якось, хотіло бы ся з вами познайомитися май близько. Ну, айбо то, ну, та хоча б, будь ласка, напишіть мені, будете писати коментарі під цим роликом. Та напишіть мені, видки вы мене дивите. Просто напишіть там чи місто, чи область, чи країну. Мені буде дуже цікаво, бо хоч так ся з вами май близько мож познайомити. Я думаю, що канал і надалі буде ся розвивати. Я буду продовжувати його вести так само на закарпатському діалекті, як я його і веду. Буду ся з вами ділити рецептами. У мене ще є дуже багато чим поділитися. Даже і не знаю, чи буде десь такый, прийде такый час, що я буду казати, що всьо, вже в мене немає чим ся поділити. Бо думаю, що мы жиєме і кожний раз усе чимось є ся поділити, усе щось там нове, щось там здогадатися, якыйсь там рецепт давній, що ще готувала чи моя бабка, чи моя мама. І, ну, кухня у нас така дуже різноманітна, дуже много є страв у ній, усі такі смачні, цікаві страви. І взагалі наша закарпатська кухня, вона считається, що дуже є смачна. Та й не просто считається, вона така і є.
Так що, якщо ви любите закарпатські страви, якщо ви хочете їх попробувати, а ви не маєте такої можливості, підписуйтеся на мій канал. У мене на каналі ви знайдете будь-які страви на любий смак. І перші блюда у мене є, і другі, і там і салати, і м'ясні, і колачі, як ми кажемо, випічка. Ну, в общем, усякі колачі, усякі, все, що ми готуємо, я ся тим усім ділю на каналі. У мене є ще зошити старі такі, які, ну, ми їх усе так переписуємо, бо буває, що там розмиті букви, ага, вже переписувати треба в новий, бо далі там вже і вичитати не можеш. Та я ся такими рецептами ділю. Бо я пам'ятаю, що один раз я хотіла знімати ролик орішки перед Новим роком. А в мене у рецептах ідуть оріхи молоті. Та думаю собі, а в мене не було на тот раз молотих оріхів, а я щось хотіла так наскорі. Та думаю, та що я не найду в інтернеті орішки. Зайшла я на такий канал, що там много підписників. В общем, такий крутий канал. Я не хочу називати канал, бо я не хочу нікому робити антирекламу. Просто говорю факт. І я спекла орішки. І я їх коли спекла, та я зрозуміла, що я їх змащувати не буду. Прийшла до мене моя сестра Таня, та каже: «Ти пекла орішки?» Па кажу: «Таню, я спекла не просто орішки, настоящі оріхи, що їх треба бити ги настоящий оріх. Такі, як каміння, що там ніякий крем не поможе». У нас вони, то наші орішки, та вони, знаєте, то такий давній, то не мій рецепт, ото не я придумала. Ото такі суть давні рецепти, які ще, я не знаю, може ще моя бабка пекла, я не знаю, ко той рецепт вже придумав, ко їх там вже сочиняв, придумовував, то складав рецепти, но вони просто ідеальні. Вони такі, знаєте, як пісочні, та такі, що ся розсипають, та такі крихкі, такі, то наші орішки. Я ся поділю з вами на каналі. Та є в мене майже три такі рецепти. А і се я напекла такі, що я увиділа, що то навіть змащувати не треба, бо воно тверде таке, гей каміння. І я замітила так, що ті давні рецепти, які в мене суть у тих зошитах, оті колачі такі, казало би ся, що то там листя, якісь там сухі, якісь такі, вони ще намного май добрі, як тепер і всі сучасні колачі з якимись мусами, і з такими кремами, вони такі ся считають май такі, ну, може, май фіномні, як ми кажемо. Айбо на смак оти давні прості колачі, воно печиво чи як воно, бо ми кажемо на то колачі, та воно все май добре. Мені ся так видить. Та й многі ми так писали. Та даже дивлюся і по роликах, що, наприклад, коли я зніму щось такий май давній рецепт по переглядах, Та май люди май дивляться ще то штось май давне, май забыті такі рецепты, як тепер і всі май сучасні. Ну, бо тоже у мене на каналі є і такі давні, є такі, як і тепер май рецепты, бо, ну, тоже мы готуєме всяку їду. Не то лише, що мы просто чисто тут давні рецепты, бо що, мы тоже, і Закарпаття так само ся розвиває, і кухня, як уже наша вся Україна, що, ну, і кухня якбы крокує вперед по всім параметрам. Много говорити про свій канал я не буду. Якщо комусь цікаво, як я його започаткувала, як мені така прийшла ідея, ко мене надихнув його вже зробити, у мене є ролик, до мене приїжджали Інтерканал, до мене приїжджали Мукачево.нет, 1+1. Ну, особливо, коли Мукачево.нет, вони від мене там брали інтерв'ю, я там дуже багато розказую за свій канал, та якщо хочете, я вам лишу посилання, можете перейти і подивитися, якбы історію мого каналу. І всі картинки, які ви видите тепер на екрані, думаю, вам усім знайомі. І це всі фото із мого каналу. І всі страви, які ви видите, вони є у мене на каналі. Що якщо вам щось цікаво, спокійно можете перейти на каналі, прогорнути, нажати на вкладку відео, гортаєте, і там і всі картинки, у мене такий суд на фото, вже як обложка на відео стоїть, що ви видите оту картинку і приготувати собі таку страву.
Оті підписники, які вже ізо мною давно, та знають, що у мене на каналі, ну, не так дуже часто, айбо буває, що готує моя мама. А ко не знає, ко тепер недавно ся підписав, та ви видите тут десь теж на картинках, ото є моя мама. Вона теж буває так, іноді я її десь знімаю, май ізрідка, і вона теж готує. Вона теж дуже смачно готує. Так що, якщо вам ся подобає, такой вам ся треба підписати. І будете видіти і її рецепт. Вже планую щось мало зняти і її, бо вже доста давно не знімала. Так що, бо вже ми там і писали, що викладіть і маму. А ще хочу ся скористати можливістю і вказати вам, що я знаю, що вже багато із вас знають, багато з вас це вже підписали, що моя рідна сестра, Мальвіна її звати, має теж власний канал на Ютубі. Називається «Мамина помічниця». Вона там ділиться теж простими, смачними домашніми рецептами. Є в неї такі рецепти, які, наприклад, іще не є у мене на каналі, а у неї вже є. Так що я вам лишу посилання, і я вас би дуже попросила, я би дуже хотіла її підтримати, та й би ви її підтримали. Будь ласка, перейдіть по посиланню і підписуйтеся на її канал. Думаю, їй буде дуже приємно, та й мені теж. А я вам наперед дякую.
Ну та іще в кінці ролика хочу вказати за свою мову, за свій діалект. Так як останнім часом добавилося дуже багато нових підписників, і є такі, що дуже ся їм любить моя мова, наш закарпатський діалект, а є такі, що пишуть, що мова просто жах і тому подібні коментарі. Та хочу вам іще раз указати, що я чудово володію українською літературною мовою, але свій канал веду на закарпатському діалекті. Я так вирішила, коли його започаткувала. І так буду говорити по-нашому і так його вести. Як я і веду, так його і продовжу вести. Так що ви ся не чудуйте, не дивуйтеся. Буває, що пишуть мені, що посміялася чи посміявся. Ну та смійтеся на здоров'я, сміх продовжує життя, слава Богу, що не плачете. Мені приємно, що ви дивитеся мій канал. І усьо, дуже файно дякую, ко зо мнов нині був на каналі. Я вам бажаю усім іще раз мирного неба, перемоги нашій рідній Україні і рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, буде цікаво. І діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!